Привіт, друзі! <laughs> Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, шістнадцятого листопада, ранок на більшості водойм буде холодний і місцями туманний. Вдень очікується переважно хмарна погода з поодинокими проясненнями. За середніми моделями, денна температура по країні в більшості регіонів орієнтовно близько плюс два, плюс вісім градусів Цельсія. Вранці місцями опускатиметься близько нуля, плюс три градуси Цельсія. Отже, вдягайтеся пошарово і не забувайте термос із гарячим напоєм. На відкритих плесах можливі пориви вітру і невелика хвиля, тому при плануванні робіть ставку на бухти і захищені ділянки берега. Місячні і солунарні нюанси. шістнадцятого листопада місяць уже в убуваючому серпі. Освітленість невелика, нічна підсвітка слабкіша. Тому сутінкові і ранкові періоди залишаються найперспективнішими для більшості видів. Солунарні таблиці по великих містах України показують, що головні вікна кльова традиційно припадають на першу годину після сходу сонця та на першу-другу години перед заходом. Це саме ті моменти, коли варто бути на точці. Загальна тактика. Ранок і вечір – ваші золоті години. У холодну пору листопада риба стає обережнішою і концентрується біля укриттів, корчів, підводних виступів, на переходах дна, мул, пісок, камінь і в затоках, де вода трохи тепліша. Якщо вітер підійме хвилю на відкритому плесі, переходьте в бухти, замиси або під захист берегових виступів. Там вода спокійніша і риба активніша. Плануйте приїзд за тридцять-шістдесят хвилин до сходу сонця, щоб тихо зайняти позицію і дати прикормці осістися. Мирна риба – карась, плотва, підлящик, лящ. Очікуються обережні клювання на невеликих дистанціях. Шукайте ями, корчі та переходи дна. Для поплавка використовуйте тонкі поводки від нуля цілих вісім десятих до нуля цілих дванадцять десятих міліметра, дрібні гачки і скользячі або комбіновані монтажі. Це дозволить швидко змінювати глибину. Наживки – мотиль, опариш, дрібний черв'як. Прикормка – дрібна фракція точковими порціями, часто й мало. Якщо точка мовчить двадцять-сорок хвилин, змініть глибину на десять-тридцять сантиметрів або пройдіться вздовж берега десять-п'ятдесят метрів. У листопаді риба часто стоїть у тонкому шарі.
Фідер. У цих умовах успіх залежить від акуратності. Легкі годівниці, дрібна фракція прикормки, м'яке падіння оснастки. Шукайте кордони ґрунту та кишені харчування. Давайте точці двадцять-сорок хвилин відлежатися. Часто після паузи приходить серія клювань. На річках звертайте увагу на площі за виступами берега і зменшення течії. Там концентрується корм.
Хижак, щука, окунь, судак. Хижак активніший вранці й ввечері. Для щуки готуйте середні воблери, силікон сім-дванадцять сантиметрів на легкому середньому джигу та кілька коливних блешень. Обов'язкові повідці зі сталі або товстого флюорокарбону тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Починайте проводку з рівномірної швидкості, додавайте ривки і паузи, часто саме пауза провокує атаку. Окунь шукайте на перепадах глибини у середніх шарах. Ультралайт і міні-приманки дадуть багато контакту. Судак у сутінках, на бровках. Повільний джиг і постійний контакт із дном дають перевагу. Колір і розмір приманок. У чистій воді віддавайте перевагу природним, приглушеним відтінкам. Зелений, коричневий, сріблястий. Якщо вода замутніла після вітру або опадів, пробуйте контрастні яскраві тони – жовтий, помаранчевий, яскраве срібло. Починайте з легкої презентації, іноді саме делікатність дає перші клювання у холодні дні. Тільки при відсутності реакції поступово збільшуйте вагу, розмір. Регіональні підказки. На заході та в гірських районах ранки можуть бути холодніші й вологіші. Шукайте захищені ставки і плеса без сильного стоку. У центрі й на півночі придивляйтесь до корчистих берегів і ям. Там лящ і густера тримаються ближче. На сході і півдні через частіші вітри краще ловити в бухтах і прибережних заростях. Локальні теплові вікна іноді дозволяють мирній рибі підніматися ближче до поверхні. Але це нетривалі ефекти. Практичні поради і безпека. Одяг пошарово. Термобілизна, фліс, вітрозахисна непромокаюча куртка, запасні рукавички, суха ганчірка і термос – обов'язково. Павербанк для телефону – must. На човні перевірте паливо, засоби зв'язку і рятувальні жилети. В тумані або при поганій видимості майте додаткові світлові і звукові сигнали. Коротке нагадування про глобальний контекст. Цьогорічні сухі періоди вплинули на рівні води в деяких регіонах. Це змінює поведінку риби і концентрує корм у залишкових ямах і плесах. Тому перевірка локальних гідрологічних оновлень перед виїздом може суттєво допомогти у виборі точки. Бажаю вам теплих рук, уважного читання води та кількох заслужених клювань.
Плануйте ранній виїзд, експериментуйте з глибиною і проводкою. І нехай шістнадцяте листопада принесе тишу на березі і пару хороших трофеїв. <laughs> Хай кльове буде!